Всі ми знаємо, що на кожну якусь відому, оригінальну і класну річ завжди створюються дешеві підробки. Ну, типу, Абібас, Шанель номер шість, Дольче і собака. В російської пропаганди теж є дешева копія. Е, білоруська.
И вот эти вот, во, вот их наследники, вот Шухевич, Бандера, Коновалец, э, этот, э, Ксендз этот при немцах, который был, как его, э, Годлевский, Год, Годлевский, да, во, вот они все, вот они все.
Стан Годлевский, да.
Мы вас, внуки партизан, меня э, дед полный кавалер Ордена Славы, второго деда сдал партизан, его расстреляли, не, э, сдал полицай, прошу прощения, его сдали немцы. Мы вас будем уничтожать, мы вас будем добивать до последнего немецкого и американского халуя.
Білоруси, ну а точніше білоруський режим державний, який окупував Білорусь, намагається повністю косплеїти московських чебуреків у піджаках. Але є там, знаєте, в них така одна відмінність. В Лукашенка все це дуже, дуже, дуже дешево.
У нас уборочная, как раз сейчас на полях самое время собирать бахчевые. Накануне эта работа началась на подворье главы государства. И сегодня, после официальных мероприятий, к процессу подключился сам лидер. Белорусский президент был и остается человеком от земли. Александр Лукашенко работал с командой помощников. Дело спорилось.
Головна зірочка їхньої лукаганди – це Азарьонок. Цей, вибачте, мутант до свого зіркового часу переважно висвітлював роботу колгоспів, але передивився всі дома відеокасетки зі своїм кумиром Соловйовим.
Вот вся эта жовто-блакитная, жупанная свинарня там аж к походу на Беларусь наших нациков готовила и подбивала. Только кровь, только поход, интервенция, поможем, подсобим. Что вы можете, хрюкозавры?
І під час протестів у Мінську Азарьонок схопив свого птаха удачі за дупу.
То есть вы не понимали, что вы толкаете на гражданское противостояние с силовиками? Что потом будет эскалация насилия, что кто-то может пострадать. Извините, пожалуйста, когда вы звали... Ну, я сейчас, э, понятно, мы с вами в одинаковом статусе. Я понять хочу, вот люди, которые это все там организовывали. Вот эти вот люди, которые здесь это организовывали. Вот когда вы зовете на акцию, когда вы призываете бибикать, когда вы призываете, значит, ходить, шатать и хлопать и так далее. Вы думали о бабушке с диабетом, которая сидит на Пушкинской, которая не может заснуть?
Це, це настільки комічний персонаж, що сприймати його потуги без усмішки, я не знаю, як вам, мені просто важко. А, на те, як він погрожує Європі та Україні, можна дивитись вічно.
Что, вражины, рохкаете? Беларусь – ядерная держава. Государство, обладающее возможностью в случае нападения на его территорию ответить тактическим ядерным оружием.
Будет плавиться Варшава и потонет Вильнюс.
Ви не проти, якщо ще трошки?
Беларусь – ядерная держава! Будет плавиться Варшава и потонет Вильнюс.
Але ж головним хедлайнером у Білорусі є ніякий не Азарьонок. Це лише такий, знаєте, дешевенький розігрів. Головний пропагандист, насправді, сам Григорович. Головні наративи кремлівської пропаганди Лукашенко озвучує особисто і робить це явно із задоволенням, що хоч комусь потрібен.
Пока они там развернутся и перешлют сюда какие-то войска, мы уже будем стоять у Ла-Манша.
Єдина проблема Лукашенка, що він часто починає <laughs> імпровізувати і занадто прикрашає кремлівську методичку.
Мы ждем. Французы будут защищать Украину. Слушайте, смех. Это все разговоры. Никакие французы туда не полезут, и никто там защищать их не будет.
Це, знаєте, такий е, синдром впливового вахтера, але планетарного масштабу. Він і Польщу знищував, і Україну захоплював.
Так они хотят, чтобы не в Европе воевали, они хотят, чтобы мы с Украиной воевали.
А понятно. Украина никогда с нами не будет воевать. Эта война продлится, Володя, ну максимум три-четыре дня.
Григорич і НАТО приструнював, і з ядеркою обіймався.
Что касается ядерного оружия, мы на территории Беларуси имели самое современное на то время, оно и сейчас на вооружении в России, самое современное стратегическое оружие. Были размещены, и я их видел, как я говорил, обнимался с ядерной боеголовкой стратегического назначения.
Але ж кожне слово Лукашенка, звісно, окрім його маленьких імпровізацій, згенеровано в Кремлі. Лукашенко, по суті, найдорожчий путінський пропагандист. Ось його суть. Куди там Симонян зі своїм Russia Today? У цього вусатого кнура ціла Білораша forever. Ну, він думає, що forever, <laughs> насправді ні. Куражитись йому залишилось недовго. Режим Лукашенка проіснує рівно на хвилину довше за путінський, і це факт.
Ну, например, в энергетике, к сожалению, мы наблюдали серию ударов по нашим энергообъектам в последнее время и вынуждены были отвечать. Я хочу подчеркнуть, мы даже исходя из гуманитарных соображений зимой не наносили никаких удар, никаких ударов, имея в виду, что не хотели оставить без энергоснабжения социальные учреждения.
Тож, давайте так, цьому фейку про білоруську дешеву підробку я ставлю дев'ять гойд із десяти. Бо хоч яку несусвітню маячню вони верзуть, скільки нових образ про Європу та Україну вони вигадують, білоруська пропаганда все одно не дотягує до свого цього мерзенного оригіналу, хоча дуже цього прагне.
Мушу визнати, Росія – унікальна країна. Ось дивіться, в ній мешкають унікальні тварини, в яких є унікальна властивість вважати себе людьми. Хоча нічого спільного з людською цивілізацією в них немає. Ось на з'їзді Російського товариства політологів. Хоча, блін, вже звучить якось смішно, як фейк, адже немає в Росії політики, які там можуть бути в біса політологи. Окей, скажу так. На з'їзді Російського товариства пропагандистів. Ось. Виступив губернатор Калінінградської області Аліханов і заявив, що в нападі Росії на Україну винен. От, друзі, от ніколи не здогадаєтесь, готовий на будь-яку суму з вами заручитись. Кант! Кант винен!
Иммануил Кант, родившийся тут вот уже почти скоро, как триста лет тому назад, имеет почти прямое отношение к тому глобальному хаосу, глобальному переустройству мира, с которым мы сейчас сталкиваемся. Больше того, он имеет прямое отношение к военному конфликту на Украине.
Вам не почулося, друзі. Росія напала на Україну через німецького філософа вісімнадцятого століття Іммануїла Канта. А все тому, що великий мислитель просував ліберальні цінності, які дуже дратують Російську Федерацію. Це Кант винен в тому, що люди тепер мають права і, о Боже, вони самі обирають, з ким займатися сексом. Кант! Як ти, собака, міг?
Признать международное общественное движение Л Г Б Т и его структурные подразделения экстремистскими и запретить их деятельность на территории Российской Федерации.
Те, що Канту добре, росіянину смерть або в'язниця. Але орки, вони ж такі створіння, що навіть коли щось їм дуже не подобається, вони його все одно вкрадуть. Ось і Канта вони вкрали в Німеччині, як унітаз під Києва. Подивіться.
Кант для нас — это наш русский трофей, как и все, что вы видите в Калининградской области. Ну, как известно, любой рачительный хозяин должен разобраться, что же досталось ему по наследству. Конечно, русская мысль часто оппонировала Канту, спорила с ним. Ну, стоит задаться вопросом, почему Кант вызывал у нас такую реакцию. Есть еще и другой вопрос, которым тоже можно задаться. А что, если бы Семилетняя война закончилась иначе, и Восточная Пруссия стала бы нашей уже тогда? Мог бы состояться русский философ Кант? Как он повлиял бы на нашу мысль, на нашу культуру, и как она повлияла бы, в свою очередь, на него?
Філософ Кант – це їхній трофей, який вони захопили разом з Кенігсбергом. Як назвати людей, які захоплюють філософа померлого триста років тому? Як взагалі назвати, давайте, тих, хто називає трофеєм Канта? Правильно? Шизофреники або дикуни. Ну, щось не чув я, аби італійці називали Архімеда своїм трофеєм, бо Рим колись захопив Сиракузи. Чомусь британці не називали своїм трофеєм Будду і Крішну, хоча вони так колись захопили Індію. Я уявляю взагалі парад в Лондоні на честь анексії Будди. І всі такі з георгіївськими стрічками.
На таке спроможна лише країна дрімучих варварів. Це в природі російського імперіалізму. Апропріація, тобто привласнення, а по-російськи це ушкуйничество чужого надбання. Особливо росіяни всю свою історію полюбляли поцупити культурну спадщину, ну, як наш борщ.
Что касается сланцевой нефти. <clears throat> Ну, давайте мы подождем, когда американцы истратят деньги на э, новые технологии по добыче сланцевой нефти, а потом мы у них цап-царап посмотрим, э, вообще мы заинтересованы в этом сегодня или нет.
Але ж ми про особистостей. І ось вам типовий приклад – Григорій Сковорода. Російська імперія теж оголосила його своїм трофеєм. Сковороду переробили з українського мудреця на руського Сократа. Бо не могло такого бути, аби в колонії був свій філософ, а в Росії ні. Україну необхідно було якось зобразити відсталим краєм, у який прийшла імперія і принесла нерозвиненим тубільцям цивілізацію. І ми отакі всі вже не голі, в шароварах, дуже цьому раді.
Все, как вы сказали, южно-русские земли были переданы при формировании э, советской Украины, вот в период создания С С С Р.
А знаєте, кому росіяни протиставляли Сковороду в імперії? Канту. Кант вже тоді був небезпечний для Росії, бо оголосив автономію суб'єкта, котрий сам собі дає моральні закони і стає самовладною істотою. Для імперії це просто загибель. Їй потрібні тупі мурахи, а ще краще тупі безхребетні хробаки, які зможуть жити навіть без голови, просто з однією дупою.
Сохраняя свою веру и убеждения, отложить распри и разлады, какими бы важными они ни казались сторонам конфликта на сегодняшний день. И быть в единстве с тем, кого промысел Божий поставил управлять Россией. Как бы это лицо ни называлось в истории – великий князь, царь, император или даже председатель Государственного комитета обороны и верховный главнокомандующий вооруженными силами С С С Р. Сегодня эту ношу, крест и ответственность несет президент Владимир Путин.
Не випадково губернатор тимчасово окупованої Кенігсберзької області закликав провести ревізію спадщини німецького філософа Іммануїла Канта і надати йому російську інтерпретацію.
Философ должен быть таким живым собеседником, его идеи нужно обсуждать, пересматривать, спорить с ними, интерпретировать в духе времени, о чем сегодня, я так понимаю, мы будем много говорить. Именно такой диалог э, с философом и о философе рождает подлинное мышление и, значит, является формой наивысшего уважения к нему.
І я, знаєте, вже уявляю цю російську так звану інтерпретацію. Людина як особистість має право закрити пельку і відкривати її тільки для того, щоб лизати чоботи керівництву. Кант.
Уважаемый президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин, сообщаем вам о возможной противозаконной преступной деятельности губернатора Ставропольского края Владимира Владимирова, возможно, работающего в сговоре с внутренними врагами, иноагентами, по указанию руководства зарубежных антироссийских центров в интересах спецслужб Украины и стран НАТО, которые нацелены на дискредитацию действующей власти.
До речі, на щастя, Німеччина вже відреагувала на цю шизопропаганду. Канцлер Олаф Шольц, на відміну від таурусів, тут сказав чітко. У відповідь він заборонив російському президентові навіть цитувати німецького філософа.
По мнению немецкого политика, у России нет права присваивать себе Канта, потому что война Путина на Украине противоречит всем основополагающим утверждениям рожденного в Кёнигсберге философа.
Але Путін може не переживати, адже в нього є власний кишеньковий філософ Дугін, який тепер відомий на всю Америку. І тепер навіть поплавлені трампісти змогли побачити звірину, відсталу, абсолютно фашистську натуру кремлівського режиму.
І Френсіс Фукуяма правильно вказав, що крім лібералізму більше немає ідеологій. І лібералізм полягає у визволенні індивидів від будь-якої форми колективної ідентичності. Існували лише дві колективні ідентичності для визволення. Гендерна ідентичність, оскільки вона є колективною ідентичністю, ви є чоловіком або жінкою колективно. Таким чином ви не могли бути самі по собі. Тому відбулася визвольна гендерна. І це призвело до трансгендерів, ел ге бе те та нової форми сексуального індивідуалізму.
Я коли дивлюсь на це обличчя Такера, серйозно, мені здається, що він реально шокований, що цього божевільного випустили з палати і змусили вдавати, що в них <laughs> типу тут інтерв'ю.
Дякую, дуже вдячний за запрошення і ласкаво просимо до Москви. Звичайно, дякую. Так, ми говорили про камеру. Справді, ми вели розмову, яку не збирались записувати, просто хотіли зустрітися з вами. Але те, що ви сказали, було настільки цікавим, що ми взяли пару камер і зняли це.
Росія унікальна ще тим, до речі, що вона перетворює на гній все, до чого торкнеться. Давайте просто зараз порівняємо, яким був Кенігсберг до окупації і яким красенем став Калінінград при Росії.
Поразка Третього райху у Другій світовій війні спричинила фактичну ліквідацію німецької державності.
Крім того, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Радянський Союз забрав собі частину Східної Прусії разом з її столицею Кенігсбергом, перетворивши її на область у складі Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки. Вже тисяча дев'ятсот сорок шостого року місто було перейменоване на Калінінград, а область, відповідно, стала називатись Калінінградською. Попервах совєти намагалися зробити з тамтешніх німців радянських громадян, але у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році почалися масові депортації і фактичне заміщення населення. Замість депортованих німців до Калінінграду завозили сотні тисяч нових мешканців, переважно росіян. Паралельно розпочалася агресивна русифікація і радянізація. У центрі Калінінграда поставили пам'ятник Сталіну, який згодом замінили на статую «Мать Росія». Головний храм міста, Кірху Святого Сімейства, перетворили на концертну залу, а у лютеранській Кройцкірхе спочатку розмістили автомайстерню, а згодом вже у тисяча дев'ятсот вісімдесятих віддали напівзруйнований храм ер пе це. А головне, радянська влада вирішила позбавити Калінінград його історичного спадку. Старовинну частину міста, зруйновану бомбардуваннями під час війни, відбудовувати заборонили. А у тисяча дев'ятсот шістдесятих був знищений середньовічний Кенігсберзький замок, найбільш визначна історична пам'ятка міста. З тим, що німецький Кенігсберг став російським Калінінградом, всі, здається, давно змирилися. Але у двадцять першому столітті Росія відкрила скриньку Пандори. Анексувавши Крим і зазіхаючи на решту територій України, Москва поставила під сумнів міжнародно визнані кордони держав. І тепер важко передбачити, де через п'ять або десять років пролягатимуть кордони самої Росії і чи існуватиме ця держава взагалі.
Тож давайте так, друзі, російській дрімучості я поставлю десять гойд із десяти, адже тут все очевидно. Але, друзі, ми так подумали, в Росії, напевно, є шанс врятуватися. Він єдиний – увійти до складу України. Будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Побачимось!